Дуже багато бейсболок, панамок, шляп, брилів, фетрових шляп. Ціни від 10 до 200 гривень. Ось, наприклад, такий Марко Поло 200, 200, цей теж 200, ось такий класний 200, ось така шляпа, дуже гарна, вона нова, також 200. Наприклад, ось такі по 100 гривень, дуже гарні. Ось такі шляпи, це фетрові шляпи по 100 гривень, дуже гарненькі. Ось такі. Ось такий солом'яний капелюшик також 100 гривень. Ось така гарнесенька. Ось такі легесенькі, гарнесенькі. Ось така. Зразу хочеться на море чи на пляж. Ці по 100 гривень. Дуже гарні. Ось такі панамочки. Ось тепленька, 80 H&M. Ще ось така з кармашиком. Ці по 80 гривень. Ось така двостороння. Ось така по 80 гривень. О'Ніл також вона двостороння, дуже класний, 80 гривень. Ще ось такі. Це на утеплювачі. Дуже класні. Ось такі бейсболочки. Світовідбивний такі дуже гарні. Це також по 80 гривень. Ось такі панамочки є. Ці по 50 гривень. Така джинсова ось така є гарнесенька. Ось така. Ось такі. Ось бейсболочки по 150 гривень. Дуже гарні. Ось такі по 50 гривень. Ось такі по 100 гривень. В наявності дуже багато різних. Ось такі по 30 гривень. І ще є дуже багато. Це на суботу.